Що я вам покажу сьогодні? Та це оця скринька. Вона ще не завершена, але на неї завершено випалювання. І якщо вам цікаво побачити, як виглядає скринька до всього того фарбування, клеювання та тому подібне, то вона виглядає ось от так. Тобто малюночок та світле дерево. От. А зроблена вона була сьогодні майже повністю на стрімі, на Твічі. Так що, якщо вам цікаво, залітайте на Twitch, то можна там буде подивитись, якщо я ще вийду і коли я вийду онлайн, можна подивитись, як це робиться вживу. Вот. Ну і звісно, я цю скриньку скоро закінчу, завершу, і можна буде показати, як вона буде виглядати в готовому вигляді, якщо ви цього не бачили, бо це доволі таки популярний у мене проєкт. Так що дивимось, кажіть, як вам малюночок, та далі буде.